Після шістнадцятого липня Україна перетвориться на суцільну країну штрафів. Вітаю вас, шановні друзі. Як ви всі знаєте, після прийняття закону про посилення мобілізації у військовозобов'язаних було шістдесят днів для того, щоб оновити свої військово-облікові дані в Т Ц К. Цей строк спливає шістнадцятого липня. І ось питання, а що ж буде далі з тими людьми, які не оновили свої військово-облікові дані? А далі буде наступне. Ось що про це розказують провладні пропагандонські адвокати. Вони кажуть, що починаючи з шістнадцятого липня ТЦКшники будуть відправляти повістки поштою на останнє місце реєстрації військовозобов'язаного. Якщо військовозобов'язаний не хоче отримувати цей лист, цю повістку, або він, наприклад, виїхав там в іншу область чи переїхав, взагалі виїхав з України, цей лист пошта відправляє, повертає назад до Т Ц К. І вже там Т Ц К ставить відміточку про те, що у них не було можливості вручити повістку. І саме оця відмітка буде вважатися врученням повістки. Після цього буде направлена військовозобов'язаному ще одна повістка. І якщо він знову її не отримає, тоді ТЦКшники збирають списки всіх таких людей і передають їх до поліції. А вже після цього поліцейські починають їздити по всім цим адресам останньої реєстрації військовозобов'язаних. І якщо вони там є, поліція буде проводити адміністративне затримання. Заяву цієї пані адвоката я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але у своєму виступі вона не уточнила ще один дуже важливий нюанс. Справа в тому, що ТЦКшники, окрім того, що вони будуть передавати списки в мусарню, вони ще можуть складати адміністративні штрафи, накладати. Тобто, якщо людина не з'явилася за повісткою, то Т Ц К на свій розсуд можуть впаяти їм штраф в сімнадцять тисяч гривень. Для цього тепер не потрібна буде постанова суду там і так далі. Це все можуть робити Т Ц К. Після того, як людина не сплачує перший штраф, їй може бути виписаний другий штраф, там, здається, в двадцять чотири тисячі гривень. Якщо не сплачений другий штраф, тоді починаються штрафні санкції, а саме блокування рахунків, обмеження водіння е, транспортним засобом і багато чого іншого. Якщо вся ця система штрафів перевищує там в декілька сот тисяч гривень, от тоді може навіть накладатися арешт на ваше нерухоме майно. Більше того, ваше нерухоме майно може бути конфісковано і продано. Ну а частина цих грошей піде на погашення вашої заборгованості перед державою. І, звичайно, це звучить абсурдно, незаконно, неконституційно, і не можуть бути різні постанови важливіші, ніж закон, і тим більше важливіше, ніж Конституція. Але ось така от вона зараз Україна, якою керує нелегітимний президент, який наплював на Конституцію.